Мої вітання підписникам та гостям каналу. Сьогодні я пропоную вам подумати на таку тему: хто за що відповідає в навчальному процесі і від кого залежить успіх того, хто навчається. Ключове слово «навчаюся», навчаю себе, я вчуся вчитися, я беру відповідальність на себе за свої успіхи і невдачі. Насправді я впевнена, що на моєму каналі учні, які вміють вчитися, вміють шукати і аналізувати інформацію. Але те, що я буду говорити, думаю, буде корисно і для вас. Часто я чую критику на адресу вчителя. Вона нам не пояснює, вона нас не вчить, та що вона робить, щоб навчити мою дитину. Так от хочу сказати, що я теж мама, і наші діти теж ходили в школу, і час від часу приходили пожалітися на вчительку. І в цей момент ми їм говорили: неважливо, яка вона, важливо, який ти. Давай подивимося, що ти зробив для себе, для своєї успішності. Давай чесно подивимося на те, що ти зробив і що ще можна зробити. Тому що це твоя зона відповідальності. Від того, як ти навчишся вчитися, буде складатися успішне і твоє життя, і твоя кар'єра у майбутньому. Порівнювати навчання з минулим немає сенсу, тому що світ змінився, ми змінилися, освітній простір змінився. Раніше освіта була побудована на насиллі, а ще раніше за невиконані завдання пороли, і що нам це потрібно? Ні. Зараз інший світ, інший навчальний процес. Тож я порекомендую вам 7 важливих, простих кроків до успіху. Перший. Знайдіть момент, де почалося просідання. Рухайтесь від того маленькими кроками. В моїх уроках кожне пояснення супроводжується правилами. Зверніться до правил. До наступного завдання переходьте тоді, коли зробили перше, або коли зайшли в глухий кут. І якщо цей глухий кут повторюється, пошукайте того, хто зможе вам допомогти. Не погоджуйтесь на відповідь мозку «не знаю, не можу, я не зможу». Це відмова від відповідальності, це відмова від пошуку відповіді. Краще повільно шукати і знайти відповідь, ніж взагалі відмовитися від пошуку. Шосте, будьте чесні з собою. І сьоме, хваліть себе. І нехай ваші успіхи будуть більшими за ваші очікування. До зустрічі!